Забули? Буває. В мене теж таке не раз в дитинстві було. Я, до речі, і сама гімнастикою займалась, надії подавала. Привіз якось тато мене на змагання, а сам мого виступу навіть не дочекався. На радіо ринок за деталями метров. Виступ її пропустив, та й взагалі про мене забув. Перше місце – повага. Коротше, пішла додому з медалями, кубками сама. Сім кілометрів вечір, на дорозі крім мене нікого немає. Але ти не бійся, такі речі характер закаляють, в житті потім знадобиться. Я нам хот-догів купив. Після чемпіонського виступу можна трохи себе й побалувати. З вами все добре?
Тьотю колись у дитинстві забули. Хот-дога будете?
А павербанку немає?